Привіт, мої дорогі! Наступив час. Маю можливість відповісти на всі запитання, що накопичилися, на які я обіцяв дати відповідь. Отже, <clears throat> знову питання ті самі однотипні про школу, тому я винесу їх в наступне відео. А тепер давайте поговоримо ось про що. Дійсно йде остання битва добра зі злом, остання для людства. Людство має шанс. Має шанс не тільки отримати перемогу, а і стати на, на інший шлях розвитку. Яким чином? Тут відіграє роль те, що вчасно активовано, ну, насправді в останню мить активовано посланника. Відбулася активація посланника, активували його і живі люди. Вони були, <clears throat> ну, я би сказав, більше свідками, хоча і брали участь безпосередньо в активації. Е, також, звісно, що на активацію проводили архангельські сім'ї всі з нашого світу. І багато ще хто, різні пантеони богів, різних так званих вірувань. Це і ісконні, е, як кажуть тепер, рідні боги, і тибетський пантеон, і єгипетський пантеон, і багато ще хто прийняв участь у активації посланника. Активація була в тому числі екзаменом. Екзаменом, бо активувалися на планеті, почали активуватися приблизно в один і той самий час е, кілька претендентів, які могли би по своїй величі справитися з місією посланника на планеті. В цей час, що таке посланник, місія? Я вам рекомендую, я вас відправлю до е, Трихлєбова. Дуже нормально написав, по, е, говорив, і дуже досвідчена людина, яка несе знання, яка намагалася весь цей час, не дивлячись на тиск, не придавати чистих знань і передавав їх в чистоті. Під певним кутом. Під певним кутом. Але я особисто е, любив певний час послухати Трехлєбова. Багато років тому, років десять. Але я знаю, що цю тему він доповів адекватно і правдиво. Тому, будь ласка. Отже, посланника активована, створюється його команда. Він набирає повноважень. І що таке посланник, месія? Це і Будда, і Ісус, і так далі, і так далі, і так далі. І Магомед.
по суті. Але я би поставив, поставив знак рівняння між цими особами на сьогодні і шансом. Шансом людства. Отже, посланник, Месія – це шанс для людства. Звісно, що, е, як писано е, в мудрих книгах, пророцтвах, е, всі вони кажуть, що під час останньої битви активується неймовірна кількість лже, лжепророків, лжевчителів, лжегуру. І це є екзамен. Кожен з нас, закінчивши середню школу, <clears throat> вирішує, куди він іде. Чи в П Т У, чи в технікум, чи в академію, чи в університет. І знаєте, є такі університети, які ліпше не проходити. Бо багато хто, закінчивши певні вузи, потім соромиться показувати їх дипломи. Отже, тому це для нас іспит, іспит для нашого розуму, для нашого духа, для нашої душі, для нашого серця. Коли ми обираємо релігію, коли ми обираємо е, вірування, секту, школу і таке інше. Ми проходимо випробування. І від нас залежить. Тому я вважаю за потрібне існування лже, вже вчителів, вже пророків, вже всього. Бо це є необхідною передумовою. Це ви, ви, ви вирішуєте, чи будете ви биті, чи будете ви обкрадені, чи будете ви, чи втратите ви свій час, чи ви будете працювати і здобувати собі знання і отримувати е, результат від своєї так званої духовної роботи. Тому я вважаю, що, як в Біблії сказано, кожної тварі має бути. От. І тому е, і ви маєте самі обирати. Ви обираєте навчальний заклад, куди ви йдете. Ви обираєте в навчальну, е, навчальний заклад разом з вчителем. Це ваша цілком відповідальність. Але обирайте серцем, обирайте свідомо. Задавайте кожному, і я завжди кажу, не довіряйте мені, задавайте запитання. І найпростіше, ви йдете на будь-який ресурс мій. Інстаграм, <clears throat> Телеграм, Фейсбук, Ютюб. Ви там можете мене коментувати, лайкати, підписуватись, рекомендувати і пересилати іншим. Але головне, що ви можете, безкоштовно зцілити своє життя, своє фізичне тіло, свої фінанси. Ось, будь ласка, йдіть і зцілюйте, відчуйте, наскільки ефективні мої безкоштовні роботи. Все, ви мене перевірили, я здав екзамен.
І, будь ласка, двері нашої школи завжди відкриті. Але наступне відео буде про школу, бо питання одні й ті самі. <laughs> Ви слухаєте і не чуєте, тому я повторюю, повторюю і повторюю про школу, як записатися через месенджер Фейсбук і так далі. Але це буде в наступному відео. Тому так, дійсно, не треба інсинуацій, не треба розповідати, де буде народжено посланника, де він буде активований, коли мальчик буде це чи дівчинка, це не важливо. Хоча він активований вже, він працює вже, набирає могутності, його команда формується, набирає сили і вже працює з людством, вже працює з цивілізацією, вже працює з планетою. Тому вже народжений, вже працює, вже свідомий. Да, він знає, хто він. Він точно знає, хто він. Чи вона. <laughs> Розберетеся з часом. Отже, тому відповідь проста. ПОСЛАННІК існує, ПОСЛАННІК працює. І він є шансом для людства, для цивілізації вижити, змінитися, процвітати і знову відповідати волі Бога, волі Творця, першотворця всього сутнього, втілювати цю волю своїм життям, життям нашої цивілізації. Отже, це, напевно, що радісна новина. Це найбільша група питань, на яку я досить довго не відповідав. Друга група питань про лже. Ви мене запитуєте, скажи ота або отой, хто вони, чи, мож, чи треба їх боятися. Бійтеся всіх. Не довіряйте всім. Перевіряйте всіх. Подивіться, якщо бачите, що за ними стоїть, хто за ними стоїть, хто у нас у них на каналі стоїть, скільки у них каналів, чи правду вони, що вони взагалі говорять. Крім слов любві, ви отримали, прослухавши години їхніх речей, ви отримали інформацію? Чи ви не отримали нічого? Послухайте, попрактикуйте з, з їхніми практиками, чи працюють вони, ці практики, яка ціна на тонкому плані буде заплачена за, за ці практики, чи достатньо буде оплати і так далі. Вивчіть перед тим, як іти на навчання, бо потім приходите І я витягую з цих псевдо і лічинки на комах, які вам посіяли, і підселення, і поперекривали вам канали, багато що вкрали з ваших надздібностей, з ваших фінансів, з вашого щастя. Вкрадено. От, бо довірливість і довіра – це різні речі. Тому я кажу, не довіряйте мені, ідіть до мене на канал, перевіряйте мене, а потім приймайте рішення, що це за один лисий з бородою і чи треба до нього йти. Все дуже відкрито, все дуже прозоро, все дуже правдиво і, будь ласка, мене можна. Коли ви вирішили йти до мене на навчання, будь ласка, ви домовились зі мною про телефонний, про дзвінок на месенджер еф бе, щоб вдостовіритися, що це я, що гроші підуть саме мені, що це не шахраї. І так ми з вами е, збережемо себе від шахрайства. Ви маєте право і можете зв'язатися напряму зі мною, але прошу по домовленості. Не починайте мені дзвонити, коли вам вздумалось, я можу працювати. А особливо це дуже замечательно, коли ви мені в три, о третій годині ночі з цим дзвоните. От, тому, будь ласка, поважайте себе принаймні. От. <clears throat> Ну, і все. І ви в безпеці. Так от меседж такий. Так, остання битва людства. Так, ПОСЛАННІК існує. <laughs> Так, лже існують. Так, вони корисні. Так, ваша відповідальність за того, кого ви вибрали собі в, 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 у вчителі. От. Але це нормально, це справедливо. Ми маємо нести відповідальність за свої дії, за свій вибір і таке інше. Отже, дорогі мої, обіймаю вас серцем. Відповіді основні я вам дав. А, ну ви як, чому я не відповідаю? І я, перше, мене нема часу досліджувати всіх, хто є сьогодні на арені цирку. От. І бажання нема досліджувати, і не моє завдання, а ваше завдання вирішувати, до кого ви йдете на навчання. Розумієте? І з мого боку некоректно оцінювати з боку. Так, я знаю, якщо я дивлюся, я знаю кожного, до мене битих приходить багато, і за рахунок того я знаю, хто у нас проказничає. У нас проказники і проказниці є. От, тому я це досліджую через вас, коли ви до мене приходите, трошки хромаючи на одну ножку або й на дві. Тому, будь ласочка, не задавайте мені таких запитань, я на них відповіді не даю. От. Це принципова позиція. Обіймаю всіх серцем, люблю. Головне сказав. Па-па.